Все ж таки, як добре деколи нарешті просто собі посидіти на балконі біля вогнища, подумати про наступні проекти, подумати про наступні теми на відео. І також, маючи таку велику, прекрасну аудиторію, як в мене, я просто не можу бути нещасливим. Я просто дуже щасливий і дуже сильно вдячний кожному з вас, хто підписаний, хто підписався, хто не підписався, хто подивився хоч одну секунду мого відео. Мені дуже це приємно і це показує мені дуже-дуже багато. Огірочки підростають, помідорчики підростають, капуста підростає, виноград дуже сильно могутньо почав рости. Ну, просто чудесно. І ви вже по заголовку цього відео зрозуміли, про що сьогодні йдеться тема, про що ми будемо говорити. І як бачите, я зараз собі лежу в гамаку, відпочиваю, бо в гамаку, до речі, дуже добре лежати, дуже добре в загальному для вашого здоров'я, і ви дуже багато набираєтеся позитиву і позитивної енергії, якщо ви лежите і спите в гамаку. Так що всім-всім рекомендую або попробувати, або деколи навіть собі поспати. Так, це дуже-дуже здорово для життя. Кого цікавить або хто просто хоче мене підтримати персонально, запрошую вас підписуватися на мій новий канал. На цьому новому каналі я буду суто розмовляти тільки англійською мовою, і там будуть відео на різні теми, на імміграційні теми, про моє життя і взагалі креативні різні теми, тобто різноманітність там точно гарантована, так само, як і на цьому каналі. Цей канал залишиться моїм головним каналом, і я буду працювати так, як я працював, і ще сильніше працювати, щоб створювати вам весь цей контент. Але багато з вас, коли я зробив опитування, більше 1500 людей підтримали цю ідею, і це означає, що більшості з вас дійсно таке подобається і цікавить. Я вже там зробив одне відео, посилання залишу внизу в описі під цим відео і також прикріплю в коментарях, так що переходьте, долучайтеся, підписуйтеся, буду дуже вдячний і будемо працювати на різні фронти і таким чином розвивати англомовний канал, бо я собі подумав, що англомовний канал, в принципі, непогано розвивати, тому що можна деколи і про Україну щось розповідати, і це більшості людей в світі розмовляють англійською, і це трошки створює більшої різноманітності. Але ви точно не переживайте, що я десь пропаду з цього каналу. Я буду працювати так сильно, і як і працював, тому що для мене дуже важливо україномовний канал. І цей україномовний канал – це моя гордість, я буду працювати над ним і ніколи його не закину.
Але ви мені в коментарях самі кажіть, що ви думаєте про новий канал, чи це хороша ідея, чи це не хороша ідея. Але ви, напевно, самі цього не знаєте. Тільки час може показати, чи це була хороша ідея, чи не хороша. До речі, в мене вже там на даний момент щось 30 підписників, тобто хто вже підписався, величезне дякую. Хто ще не підписався, але планує, також дякую. І в загальному я думав зробити таке в загальному відео, і тому немає великої, як то сказати, якоїсь мети. Мета, напевно, того каналу найбільша в тому, що ви можете слухати мене на англійській мові, і також я можу як блогер розвинутися і трошки до більшої аудиторії звертатися світової. Але моя аудиторія на україномовному каналі, на канадському Марк каналі завжди буде найкраща. І я дуже-дуже гордий і щасливий, що стільки людей мене підтримують і стільки людей завжди чекають на нові випуски від мене. І це, що мене мотивує. Повірте, друзі, якщо би ви не говорили позитивних речей і вам би це не подобалося, я би це ніколи би не міг робити без вас. І мені треба аудиторія, яка мене буде дивитися, щоб я міг дійсно до вас звертатися і вам це все, як то кажуть, створювати. Бо для цього потрібно дуже велике натхнення. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, позитивним і побачимося дуже-дуже скоро в наступних відео з вами. До побачення!